Діма хоче огляд віялки. Люди просять. Звичайна 20-літрова бочка. 58 діаметра. О, стандартно. Я думаю, вони всі одинакові. О, 87 десь так. Приблизно. Ковш. Диск з лущильника. Він має полукруглий, там добре зерно зсипається. То якась труба була б така профільна. Це регулюється заслонка. Всередині труба оця. І вирізаний отвір, і повертаєш більше-менше.
Зараз я зверху вилізу покажу.
То хіба
А ну, покрутити.
О.
Угу.
Тут метки собі зробили. Друга частина то каток у нас був такий, каткували буряки. Але воно завелике. Ну не було меншого, як я починав робити. Воно на застяжці. От кришка з тієї самої бочки, і до неї приварена ота бочка. Ця приварена. Ну, то якщо треба щось розібрати, бо там вже ми 9 разів, я рахував, розбирали, поки встановили те, що треба. То добре, що я його не приварював наглухо. Треба взяв, відсоєдинив, бо два болтики відкрутив і розібрав. Далі, що я, типу, указка взяв.
Угу.
Вітер регулюю. Бо закрито, собі поробив метки 1, 2, 3, 4, 8. О, такі. Знімається при потребі, отаке о. Круга такого вигнули. О. Регулюється. Так. Двигун. 3000 обертів.
Ну, скільки там?
Кіловат не знаю скільки. Ну, 3000 обертів, я не знаю скільки.
Я казав 800.
Ну, то 3 рахується. Потім спочатку він стояв отут, на тій планці. Тут стояв. І вентилятор був великий. Вентилятор МТЗовський. Якраз він майже на оту бочку був.
А ну діаметр тої бочки.
Оцієї бочки діаметр 48. Ну то її не треба, просто що не було меншого.
Можна і менше.
Можна, отаку треба, о. Виявилося, що то за великий діаметр. І я ті МТЗовські лопасті пообрізав десь 4 чи скільки сантиметрів. От.
Тепер мотора підняли вище. Як стояли великі лопасті, дуже було велике завихрення, воно таке, як свідерок крутилося те зерно всередині. О. Далі мотора підняли вище, щоб він дув зразу зверху. Вентилятора лопасті вкоротили. Ну, коротше, москвичовський можна, я так вже прикидав, на базарі дивився, москвичовський десь такий розмір. 34. Лопасті в мене десь такі мають 34. То взяв бетона такий колись. Самогонку гнали і зробив окрему шахту. Окремо вже його підняв і окремо, щоб він повітря мав отако, отею шахтою брав. Ну, 35, 30, ну я розігнув його, бетон звичайний, о, вони є алюмінієві, є металеві. У нас був металевий, ржавий, то от встановили його. Що ще? Що ще показати? Знизу заглушив, помішало теж. Ото. Вниз отако, ну, було завершено.
Завихрення теж створювало.
Ну, то як я кришку вирізав, можна кришку не обрізати, то я вже потім доварив. Іди всередині покажу жалюзі. Експериментували ми з тим завихренням дуже багато раз. Поставили жалюзі. Не було спочатку оцих, було такі раз, два, три, там скільки п'ять було. Завихрення. Доварив ще поперек жалюзі доварив. Все рівно завихрення. Ці троє повернуті трохи доверху, щоб направляло потік повітря вверх, звідки де сипеться зерно. Все рівно завихрення. Далі що робимо? Беремо. Все рівно отако в бочці воно крутиться. І отако, як свідерок, і вилітає сюди на двір, все вилітає. Поки не поставили оцю бляху поперек. Оцю бляху поперек поставили. І то ще було не все. З цієї сторони добре получалося віяло. З цієї сторони забагато летіло, неоднорідно. Звідси менше летіло, ну, менший потік повітря получався, звідси більший потік повітря. В результаті чого я взяв половину заслонки, оцієї половину, оцю половину заслонки, всередині взяв, заварив, заглушив.
Щоб сипалось тільки з того боку.
Ну, що сипеться тільки вже тією стороною сипеться. Оцією стороною сипеться.
Покажу їй. Отам заварена половина, то щоб сипалось тільки на той бік.
І відтоді стало все на свої місця. Ну, пшеницю ми не пробували, тільки сою. Сою майже на 100% відбирає оте все. Той мотлох і тую, як вона, поцвівша, будемо мені казати, та, ну, тую, що недобре.
Ну.
Ну, цьогорічно та є, що того.
Цьогорічний врожай.
О, навіть пробував два рази відпускати, перепускати те саме, то майже 100% забирає. Ну, але то вже лишня робота, то багато, нам багато треба насіння, то ми не хочеться то робити. Трошки більше висів дамо, та й ті перемички, вони, ну що, перша там має скільки, бачиш, я не бачу. 20, ну, 27.
27.
Коротше, по тих пругах. Во. Друга має теж от 30 вийшло у нас. Третя вийшла знов 27. О, по тих пругах, що на бочці, зазвичай на кожній бочці є пруги оці.
Угу.
О, може на нових тепер нема.
А ну, висоту можна показати, як практично ж так добре.
А, ну, то, ну, ми робили під свій шнек.
Хоча можна було б і вище, бо там
У нас шнек 2 метри, якраз щоб той ковш сипало нам цього. Ну, бачили, куди що летить. Тут летить, тут летить добре, тут летять такі відходи. О, але воно розлітається. Але обов'язково треба отут джинсові штани насадити. І отакий зимовий сведер. Хто не має, то десь на гуманітарці походіть, пошукайте, щоб був обов'язково отакий ось сведер. Рукав відрізаєте, тут насаджуєте, так як отут, і тоді воно добре летить. Бо якщо щось інакше, то буде все розлітатися. О, то резинка тут на резинці. Ну і все, звичайний тумблер.
буває!
Ну і все, що ще тут можна сказати? А то вже хто що має, які колеса приробив.
Ну і все.
Ну тут ширину дали, щоб він не перекидалося, бо воно високе. 1,20 м.
1,20 м.
Угольник 60 на 40, а то профільна труба 20 на 20.
Ну, воно дуже легеньке, в мене є там відео, яке я його суну.
Легеньке воно. І все.
Запросто. По всьому господарству можна їздити.
Розбирали 9 разів. Оце, ці жалюзі теж вони виймаються от на трьох болтах, при потребі виймаються. О, бо і мотора виймалися, і переставляли, поки дійшли то.
Тут таке віконечко.
То з ДКУ, колгоспного ДКУ циклон. Хто знає, то знає, що то таке. Він відрізаний. Таке було з віконечком. І все.
Воно не було з віконечком, ви зробили віконечко.
Ні, ну по заводському було там віконечко.
Да.
Тільки що ми вже там воно було побите. І все.
Отак. Тут можете <clears throat> обертати собі в різні сторони. Хочете сюди, хочете туди.
Ну, ми зразу зробили те сюди, те сюди, але незручно. Треба, щоб було на одну сторону.
Було в різні.
Переробили, щоб в одну сторону сипалося, бо то сюди ходиш, то сюди ходиш, а так все в очах з однієї сторони. То було. Не вийшло мені, коротше, експеримент. Я думав, що сюди будуть падати важкі предмети. Кидали ми камінці, болти. Робили ще одну таку перегородку маленьку. Думаю, що воно прямо звідси тяжке буде падати іменно сюди. Але, ну, камінці, але летить воно все в перемішку.
Камінчики всякі.
І соя сюди попадає багато. О, і ті камінця може теж і туди віднести, до чистого. То ми та й устранили ту перегородку, от вона була приклепана, і тут заглушили. То воно тут та й би лишнє. Ну, можна ще експериментувати, звісно. Але не хотілося вже. <laughs> Вже так надоїло.
Ну добре, бо 10 хвилин вже майже. Все, працюйте. Дай Боже всім здоров'я і миру.